Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відогляді надамо вашій увазі прожектор від компанії Metabo, а саме модель BSA 14.4-18 LED. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, подивимось на комплект постачання, а також приділимо увагу особливостям та перевагам саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, у комплекті постачання ми бачимо інструкцію з керування та, власно кажучи, сам прожектор. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Тип живлення. Акумулятори від компанії Metabo 14,4 або 18 вольт. Режими роботи 2. Вага інструменту без акумуляторного блоку 2,5 кг. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього прожектору. І перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це те, що конструкція даного інструменту виконана з металу та, власно кажучи, і корпус. Це збільшує його ресурс та допомагає добре охолоджуватись. Далі перейдемо до можливості провертання робочої частини та підлаштування її під ваші потреби. Як ви бачите, робоча частина рухома. На задній частині в нас присутнє місце під акумулятор. Ми підготували акумулятор для демонстрації. Отже, встановлюємо акумулятор. І для того, щоб його швидко зняти, є можливість натиснути на спеціальний важіль, і відповідно акумулятор легко знімається. Ми казали вам про те, що присутні два режими роботи. За ці режими відповідає захищена силіконом клавіша. Отже, перший режим та другий більш яскравий режим. З переднього боку бачимо наявність розсіювача світла. Якщо ми його знімемо, то побачимо, що у нас присутні 18 світлодіодів. В першому режимі вони працюють менш яскраво, в другому режимі, відповідно, більш яскраво. На нижній частині інструменту на опорній підошві бачимо велику кількість отворів для можливості кріплення як на штатив, так і на будь-які інші тримачі. Крім того, опорна підошва в нас має гумові накладки для того, щоб інструмент не ковзав під час роботи та надійно був зафіксований. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання, ставте їх менеджерам сайту ToolsNetUa. Вони з радістю вас проконсультують та підберуть саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Якщо сподобалось дане відео, ставте великі пальці догори та підписуйтесь на наш канал. Вам подякував та до нових зустрічей!